Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я вам заспіваю колядку. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо всі Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля, колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля.